Чому ти стала не лише магом та відьмою, а ще й ментором для інших?
Так, дуже класне питання. Дивись, що робить магія? Вона якось впливає. От повпливала я на свої там фінанси, в мене також є ментор, повпливала на своє кохання, там на ще щось, ну почистила щось, ну додала собі. А що далі діяти? Тобто дії, вони будуть з нового мислення. Тобто дивись, ну, наприклад, нема вже в мене страху е, навчитися плавати. Але якщо я не куплю собі абонемент у басейн, не піду, не запишуся, не зроблю якісь руки, не знайду тренера, то я, звісно, не навчуся плавати. Тому, знаєш, можна, звісно, сказати, що там сесія нічого не дала, страх пішов. Але якщо після страху того, що пішов, ти не зробиш ніяких дій до своєї мети, щоб вона з тебе здійснилася, то все. Тому в тебе мета повинна бути роздріблена на десять пунктів, десять кроків. Це дуже важливо.